Усім наші вітання. Ну що, компанія «Agrokalina» далі продовжує працювати і працювати і працювати. І сьогодні ми закриваємо нашою шлейфовою бороною 15-метровою на 16 рядів шлейф. Поетапно все, як ви любите, розжуємо, проговоримо і покажемо, щоб ви бачили результат даної шлейфової борони. Трактор Massey 350 кінських сил. Перше, що треба знати, під таку потужність трактора треба брати хороші, широченькі шлейфові борони. І якраз наша шлейфова борона не є винятком. Вона якраз гарно і справляється з даною роботою. Так як ви любите, розкажу вам все поетапно від початку самого дишла і до завершення самих шлейфів. 15 метрів ширина захвату. Ще раз повторюся, дуже класний і мощний тяговий брус. Він виконаний з труби 200 на 200 товстостінної труби. От якраз от такі маленькі речі є різницею між всіма іншими компаніями. 200 на 200 <clears throat> циліндри, 4 циліндра у нас, 2 циліндра йде на передню сницю і 2 по боках на крила. А далі вже йде проста невід'ємна частина, як і у всіх. Але тяговий брус, він йде на плаваючому шарнірному з'єднанні, що дає змогу ідеально копіювати рельєф поля. Тобто, якщо у вас йде глибоке рихлення там, чи ще щось, у вас оці шлейфи і сам агрегат, він гарненько копіює повністю, як пташечка, скажімо так, копіює повністю рельєф самого поля. І це теж немаловажно, тому що колись працювали сцепками і на сьогоднішній день ними працюють. Сцепка гарно робить свою роботу для тих людей, хто це напише, що нічого не маю проти сцепки, але технології йдуть далі і треба з ними двигатись. І на сьогоднішній день такі агрегати, як шлейфова борона від компанії «Agrokalina», є невід'ємною частиною на кожному господарстві. Далі. Йде в нас поперечна балка, досить мощна, тут вже вона йде 150 на 150, і на яку вже кріпляться якраз поводки. 8 поводків, на яких кріпляться самі безпосередньо шлейфи. Шлейфи можуть бути, ну шлейфи я маю в виду ряди, отакі, бачите? Оце називаю я шлейфами. Шлейфи можуть бути 8-рядні, також 16-рядні. На даному виконанні зараз у нас представлено це 16-рядні. Виконання самого шлейфа може бути робота агресивна або менш агресивна. Скажу з практики, ніхто його ніколи не міняє. Його як приїхало на поле, поставили в агресивному, так воно і працює. Но для тих людей, хто хоче попрацювати з менш агресивним углом атаки самих зубів, безпосередньо це можна зробити методом переставляння шлейфа на 360 градусів. І ви будете працювати вже далі. Що немаловажним і є Скажімо так, одною із плюсів нашої компанії, ну, може, хтось скаже, що й не плюси, ну не важно, <clears throat> що даний шлейф зуб 16 на 21, він йде ромбовидної форми, в досить гарному виконанні, кріпиться він на товстостінну трубу. Не на уголок, не на профіль, а товстостінна труба. Оце якраз в нашому випадку показав гарний результат по любих ґрунтах, по любих, в принципі, по любому обробітку він показує досить гарний результат. В принципі, я думаю, що більш-менш все я вам розказав, але немаловажно для вас безпосередньо, в першу чергу, треба показати результат роботи, як він робить і як він справляється зі своєю роботою. Так що погнали по роботі. Ось такий результат шлейфової борони 15-метрової від компанії «Agrokalina» показали сьогоднішній день. Будьте з нами, з компанією «Agrokalina». Слава Україні!